Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні готуємо куряче філе в вершковому соусі з помідорами чері. Робимо надрізи на курячому філе. Не до кінця дорізаємо. Спочатку так, а потім по діагоналі. А зараз кожне філе отак от посолимо з тої, з другої сторони. Так само поперчимо з обох сторін. І так гарно повтираємо сіль і перець, щоб воно попало між цими порізами, які ми зробили. На розігріту сковорідку наливаємо олії і кладемо курочку порізами вниз. Підсмажену філешку перекладаємо на тарілку. Добавили ще трошки олійки і будемо зараз обсмажувати цибульку. Також додаємо чесничок мілко нарізаний. Далі додаємо 15% вершки. І зразу ж додаємо трішки води і будемо густоту соусу регулювати водичкою. Якщо вершки у вас 15%, то води будемо додавати менше. Далі додаємо нарізані помідорчики чері напополам. Додаємо ще десь пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки італійських трав, пів чайної ложечки мускатного горіха і ще трошки поперчимо. Гарно перемішуємо. Викладаємо курячу філешку. Зверху в надрізи поливаємо соусом. Додаємо ще граминочку водички. Накриваємо кришкою і тушкуємо ще хвилин 15. Курочка хорошо протушилася і зараз будемо її смакувати. Куряче філе получилося ніжне, соковите, надзвичайно смачне. Спробуйте приготувати, і ви не пошкодуєте. Дякуємо вам, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.